Світязькі пончики – це легенда Волині. Якщо ще 20 років тому це могло звучати як щось незвичне, то зараз це зрозумілий кожному на Волині тренд. І авжеж, під час своєї поїздки на Волинь я не міг пропустити цей автентичний рецепт. Коли кудись приїжджаю в якийсь регіон, я намагався знайти рецепт або якийсь стародавній рецепт, або дуже традиційний рецепт. У мене є така мрія, я дуже хочу зберегти майже всі рецепти у себе на сайті, у себе в YouTube, для того, щоб в майбутньому люди не шукали, заходили до мене на сайт, писали Волинь, і там були всі інгредієнти, всі страви регіону Волині. Або, наприклад, Черкащина, і там всі страви з Черкащини. Я певен, що це величезна робота, на це піде, мабуть, все життя, але я не проти. Я за те, щоб мені це подобається, я хочу зберегти цю їжу і цю культуру на майбутнє. Тому, вочевидь, коли на Волинь я приїхав, побачив, що там всі їдять пончики, і подумав, це грішно було б мені ці пончики не зберегти. Звичайно, цьому рецепту не 100 років, не 200 років, але він тут вже став таким місцевим. Це як київський торт, знаєте. Він з'явився років там 80 чи там 70 назад, але він вже став такою визитівкою Києва, і тому може мені подобатись, може не подобатись, що він не автентичний, але все ж таки він київський, він торт, він вже несе ім'я і назву Києва, тому треба його готувати. Так само і тут. Тому я, власне, і попросив людей, які мене там водили, мене відвели до пані Тетяни. Це така пончикеса. Ну, так називають між собою грайливо жінки один одного. Означає, що людина, яка готує пончики. Коли ти прийшов, це звичайна класна хата, в якій є піч, припічок. Все, що потрібно для того, щоб приготувати смачні пончики. Євген, а вас звати як?
Таня.
Таня, дуже приємно. Я приїхав у ваші краї шукати смачні рецепти і знаю, що сказали, що пончики найкращі. Без пончиків нічого неможливо, коли приїжджаєш сюди. Це правда?
Да.
Класно. Ви покажете трошечки, який принцип і основний їх приготування? Ви бачили в YouTube багато відео, де італійські бабусі або там ще якісь бабусі готують, і всі такі: вау, це так автентично, так круто. А я кажу, у нас є наші бабусі. І коли я прийшов до неї додому, до Тетяни, я відразу відчув це такий вайб того, що зараз буде щось трушне. Це що? Це у нас дріжджове тісто, так?
Так.
Звичайне дріжджове тісто, чи є якась там на все на око, чи є якась там рецептура, там 100 грам борошна, 10 грам дріжджів, чи так?
Ну, на літру води 100 грам дріжджів, там сахару, я там на око сахар сиплю.
Ага. Ну, а борошно скільки?
Так само і борошно, я не важу. Просто, так, просто на око.
Ви так, типу, да, не трошечки.
Ну.
Я інколи старовинні рецепти читаю, а там нема ніколи грамажу. І знаєте, потім я думаю, як відродити рецепти? Ну, то я як відчуваєш, так і роби.
Ну.
Я намагався зрозуміти, скільки інгредієнтів класти, скільки борошна, скільки дріжджів, але дуже важко, дуже важко Бо вона не сказала чітких грамажів, але каже, ну на око, щоб тісто було ось таке по структурі.
Ну.
Супер рецепт. Ми в експедиціях зберігаємо рецепти. Беріть все на око, робіть смачного, до побачення.
Ну.
Але це і правильно. Можливо, для когось із вас це важко, бо як це приготувати, якщо немає грамажів. Але насправді можна взяти і спробувати психанути і зробити там, як ти бачиш, як ти відчуваєш, і в тебе все рівно вийдуть пончики, бо вони такі, вони невибагливі до цих грамажів. Головне приблизно, щоб було трішки щось схоже.
І масла зо 100 грам.
Угу. Вершкове чи олія?
Вершкове. А воно ж в олії жариться, то на що ж.
Вершкове, туди. А, ну так.
Ну.
Зрозумів. Окей. І воно потім стоїть годинку, і ми його обминаємо.
Так.
А далі як ми робимо, що ми робимо? Покажете, навчите мене?
Беремо руки у муку.
А це у вас мука така звичайна, чи це якась вона якогось помолу такого щільного? Так.
Білоцерківська.
Білоцерківська.
Да.
Хорошо.
Ну.
Бачите, щільний такий помол мені дуже подобається.
І да, можна.
Так, давайте я теж буду з вами, можна? Отак, да?
Так.
Так, трошки. І формуємо пончики, так?
Так, ну.
Ой, ай, о. Добре.
Ні, то треба трошки більше такого. Так.
Ага, ото я просто економлю, знаєте. Це я вже зранку їв чорницю, бачите?
Да.
Поїв чорницю, руки в чорниці. Так, роблю.
Да. Кладете начинку, яку хочете.
А зазвичай традиційне що кладеться?
Традиційно мак ми використовуємо.
Ну, то давайте мак. З маком найкраще, так?
Да.
Давайте сюди ось так. А багато треба?
Скільки покладете?
Зрозумів. Все просто, зрозуміло. Існує просто дуже багато різних начинок. Те, що мене здивувало, це мак з медом. Мак з медом мене просто вау. Я був в шоку, ну, так, приємно здивований. Також можна класти абрикосове варення, можна класти ну, все, ну, чорницю, все, що ви знайдете. Тому, в принципі, пончики відрізняються від господині до господині тим, що у когось вони більш зажарені, у когось менш зажарені, і начинкою, звичайно, що у кожного і кількість начинки, і яка ця начинка, чи вона солодка, чи вона не дуже солодка. Це також дуже важливим таким елементом, чим, ну, саме цим пончики відрізняються один від одного від будинку до будинку. Робимо пампушки, розвернуть, рука в борошно, тут зробити виємочку таку гарну. І сюди вкладати тісто. Технологія зрозуміла.
Поняв. Можу вам іти вже помічники, якщо треба.
Бути пончистом на
На літо, як
На літо.
літо, так?
сезон буде.
Справді, пані Тетяна, вона до сих пір, коли сезон, вона кожен день робить заміс, готує там 20, 30, 40 тих пончиків, сідає на велосипед і їде продавати пончики по Світязю. Це такий літній бізнес, якщо ви в Алушті, пам'ятаєте, було, там продавали креветки і пахлаву, то тут продають пончики, і вони вже стали легендними. Коли люди кажуть медова пахлава, креветки. Так само і тут, але тут з пончиками, і це прям щось таке миле і дуже, дуже приємне.
Скільки треба встати вранці, щоб вже от такому зараз уже в 10 годин?
Четверта година.
Ну, якщо літом, то щоб було 8-9 вже продавати, то треба у 4
Та де вони вже в 9 ранку ходять?
О 4 вставати.
вставати, щоб тісто зробити. Поки воно підійде.
Ага. Поки все.
Да, поки те все зробиться.
Начинки наготовити то все.
Ну, то ми вдвох з невісткою, невістка жарить, а я леплю.
То це як такі великі вареники, да?
І скільки ви раз на день? Дві партії робите, три, скільки ходок?
Скільки ходок робите? Скільки продасться?
Я стара, я вже, то я одну, мені хватить.
Так, кидайте бульбу.
О, то
Хай спить.
Все руками.
Ну, тільки руками, а наша нам тут?
Зараз салфеточки ще дамо.
Мед. Мед теж.
З медом.
Знаєш?
Так.
Щоб тільки не сиренькі.
Чай смачний.
Ого.
Знаєте, один такий випадок був, одна жіночка жарила пончики і повезла продавати перший раз.
Угу.
І завезла, тільки доїхала туди, на асфальт виїхала на трасу.
Угу.
І їде машина, зупинили неї і кажуть, хочемо пончики купити. А вона каже, та в мене 20 штук тільки.
Кажу,
Ну, каже, забираємо всі. І вона так дивиться, ну, забирають, то забирають. А тоді каже той мужчина, каже, ми то забираємо всі, але якщо будемо їсти, буде хоч один сирий, ми вас знайдемо і вдома.
То вона каже, та я їхала додому і весь час оглядалася.
Бережіть свої рецепти, діліться цими рецептами. Напишіть в коментарях, якщо ви знаєте в якомусь регіоні, звідкись іще щось таке автентичне, прикольне, ну, сучасне, яке стало зараз таким сучасним, як ці пончики. Я обов'язково, коли буду їхати в ваш регіон, обов'язково заїду і подивлюсь. Тому треба берегти своє, бо своє точно рідніше, тепліше і смачніше. До зустрічі. Оу, вау! Це смачно! Просто ням!
Це Клопотенко готує!